Вітаю вас, друзі! Сьогодні продовжуємо працювати над алгеброю 7 клас за авторами Кравчук і компанія. Розглядаємо параграф 24 розв'язування задач за допомогою рівнянь. Минулого разу ми з вами розв'язали кілька завдань, сьогодні продовжуємо номер 828, 30, 31. Номер 828. Магазин продав за 3 дні 460 кг овочів. За другий день було продано овочів на 20 кг більше, ніж за перший, а за третій в 1,2 разу більше, ніж за другий. Скільки кілограмів овочів продав магазин за кожен день окремо? Звертаю вашу увагу, що варто позначити ось ці дні перший, другий, третій. Далі зрозуміти, від чого ми відштовхуємось. По-перше, у нас є загальна вага овочів, це 460 кг. Далі сказано, що за другий день було продано овочів на 20 кг більше, ніж за перший, тобто другий день залежить від першого, чи перший від другого. Оце собі зрозумійте. Сказано, що за другий було продано овочів на 20 більше, ніж за перший, ніби від першого, але в той же час іде умова далі, а за третій в 1,2 рази більше, ніж за другий. Тому пропоную позначити через х, скільки було за другий. Тоді в третій день 1,2 помножити на х. І дуже легко тоді прописуємо за перший день, оскільки за другий було продано овочів на 20 більше, на 20 кг більше, то за перший на 20 кг навпаки менше, ніж за другий, це буде х мінус 20. Разом 460 кг, складаємо рівняння. Х мінус 20 додати х додати 1,2х дорівнює 460. Тут дуже зручно додати х та х. Це буде 2х, додати 1,2х, 3,2х. Мінус 20 дорівнює 460. Звідси 3,2х дорівнює 460 додати 20, 3,2х дорівнює 480, х дорівнює 480 поділити на 3,2. Можна домножити на 10, 4800 поділити на 32 дорівнює. Так, і відповідно ділити, наприклад, в стовпчик, це дуже зручно, або ділити 480 дуже гарно ділиться на 32, це буде 15, і нулик дописуємо 150. Тобто 150 кг, х це у нас за другий день, тобто продали другого дня. Далі, відповідно, знаходимо, скільки продали за кожен день, тобто знак питання біля першого, другого і третього. За другий день ми дізналися 150 кг, за перший це буде 150 відняти 20 дорівнює 130 кг.
Так, за перший. І третього дня це, відповідно, так, тут знак питання, це у нас такий. Ми повинні 1,2 помножити на х, тобто на 150. Це буде 180 кілограм. Продали третього дня. Відповідь запишіть самостійно. Так, пишемо номер 830. Так, читаємо. У першому кошику було на 12 кілограм, не так, не кілограм, на 12 яблук більше, ніж у другому. Після того, як мама взяла з першого кошика 18 яблук, а з другого 14, у першому кошику яблук стало в 1,2 рази більше, ніж у другому. Скільки яблук було в кожному кошику спочатку? Отже, було у нас два кошики, перший та другий. Робимо коротку схемку спочатку. Можна ось таку у вигляді таблички. Якщо пригадати, то колись ви робили схожу задачу, там було написано «було стало». Можна робити ще в цій таблиці колонку зі словами «зміни». Якщо робити «було», наприклад, і «стало», зміни цього разу писати не буду. Читаю. У першому кошику було 12. Не так трошки. У першому кошику було на 12 більше, ніж у другому. Але ж ми не знаємо, скільки було у першому кошику, правда? Тому давайте, відповідно, позначимо і в першому, і в другому якось виразимо через х. От, наприклад, якщо було в другому х, то в першому на 12 більше. Це 12 додати х, або х додати 12. Так, після того, як мама взяла з першого кошика 18, тобто було х плюс 12, але мінус 18, а з другого 14, тобто х мінус 14, то у першому кошику яблук стало в 1,2 рази більше, ніж у другому. Стрілка в 1,2 рази більше. Складаючи рівняння до такої таблички, ми повинні з вами записати спочатку те число, яке було більше, х додати 12 і мінус 18, воно ж більше в 1,2 рази, дорівнює, а потім менше навпаки. Оце число ми повинні домножити в 1,2 рази, щоб ця рівність стала дійсно правильною, щоб менше число помножити на 1,2 стало таким, як більше. Далі можемо зліва, наприклад, трошки звести подібні, справа розкрити дужки. Отже, х додати 12 відняти 18, скільки це буде?
Скільки?
Мінус 6.
Тому просто можна записати мінус 6 відразу. Дорівнює 1,2 множимо на х, так і буде. 1,2х. А 1,2 помножити на мінус 14 буде мінус 16,8. Переносимо все, що з іксами в одну сторону, все, що без ікса в іншу. Ну, наприклад, ікси вліво. Х відняти 1,2х дорівнює мінус 16,8 додати 6. Скільки буде зліва? Віднімаємо х мінус 1,2х.
Буде Мінус 2х 2 десятих.
Мінус 0,2х. Так, дорівнює. А справа додати скільки буде?
20, 20, <clears throat> <clears throat> <clears throat> 20.
Ні, ні, 20, там нема.
20. А, так, так, мінус 10.
Мінус 10,8. Так, щоб знайти х, ми повинні поділити мінус 10,8 на мінус 0,2. Мінус на мінус буде давати що?
Плюс.
Так, плюс, плюс, правильно.
Ой. Так.
Переносимо кому. 108 ділимо на 2. 108 поділити на 2. Дорівнює скільки?
54.
54, правильно. Відповідно, це ми знайшли, скільки яблук було в якому кошику?
В другому.
В другому. До речі, потрібно було позначити знаком питання, скільки в першому, скільки в другому було спочатку. Якщо ми знайшли 54 яблука було в другому, а в першому на 12 більше, то яка необхідна, щоб мала бути дія, скажіть? Яку дію нам зробити?
54 плюс 12.
Так, 54 плюс 12 дорівнює
66.
66 яблук. Так, це було у першому кошику. І самостійно допишіть відповідь. Так. Номер 831. Так, читаємо задачу. Перший велосипедист долає шлях між двома селами за 36 хвилин, а другий за 45 хвилин. Швидкість першого велосипедиста більша від швидкості другого на 4 км за годину. Знайдіть швидкість кожного велосипедиста і відстань між селами. Потрібна табличка, в якій ми пропишемо швидкість, час і шлях.
Так, було два велосипедисти, перший та другий. Швидкість, час, шлях. Читаємо задачу ще раз. Перший велосипедист долає шлях між двома селами за 36 хвилин. Тобто час, який він витрачає, це 36 хвилин. Але оскільки що в цій задачі у нас швидкість в кілометрах за годину, то ці 36 хвилин потрібно теж перетворювати в години. В одній годині скільки хвилин?
60.
60.
Так. Тому, відповідно, цей час ми перетворюємо у години. Це буде 36 шістдесятих. От час 36 шістдесятих – це той час, що витрачає перший велосипедист. Так, а другий, відповідно, 45 хвилин, це 45 шістдесятих. Швидкість першого велосипедиста більша від швидкості другого на 4 км за годину. Тобто, якщо швидкість другого позначити через х, то швидкість першого буде яка?
Х мінус 4.
Так, швидкість першого ж не більше на 4.
Ой, плюс 4.
Х плюс 4, правильно. Знайдіть швидкість кожного велосипедиста, знак питання і знак питання. Так, і відстань між селами. Відстань між селами, що перший, що другий, проїхав однаково. Тому можемо ось таку двосторонню стрілку поставити і знак питання біля, наприклад, першого значення. Тепер дивіться, нам потрібно скласти формулу для розв'язання цієї задачі. Але спочатку пропишемо виразами, який шлях проїхав перший, який шлях проїхав другий, і порівняємо потім ці величини. Перший проїхав х плюс 4 помножити на 36 шістдесятих. Для зручності вам запишу спочатку дріб. Другий проїхав, відповідно, 45 шістдесятих помножити на х. І оскільки ці величини мають бути рівними, тому що вони проїхали обоє від одного пункту до іншого, то прирівняємо ці два рівняння, ці два вирази. 36 шістдесятих помножити на х плюс 4 дорівнює 45 шістдесятих помножити на х. Щоб розв'язання було набагато простішим, пропоную спочатку домножити на 60 ліву і праву сторону рівняння. Тоді ось ці знаменники зникають. Виходить 36 на х плюс 4 дорівнює 45 на х. Далі можемо розкривати дужки, можемо поділити ліву і праву сторону на 9. Ну, щоб вам було простіше, давайте просто розкрити дужки. 36 на х. Це 36х плюс 36 на 4. Скільки буде, хлопці?
101.
36 на 4 зараз. Буде 144.
144 дорівнює 45х. Переносимо невідоме ліворуч, відоме праворуч. 36х мінус 45х дорівнює 144, але якщо я переніс 144 вправо, то воно буде з мінусом. Мінус 144. Далі віднімаємо 36х мінус 45х. Від меншого більше буде мінус. 45 відняти 36 це буде скільки?
Це буде 9.
9. Значить, мінус 9х дорівнює мінус 144. Звідси, тут напишу зліва, х дорівнює мінус 144 ділимо на мінус 9 дорівнює скільки?
Х.
144 поділити просто на 9. Мінус на мінус дає плюс. Скільки це буде?
Поділити на 9 буде десь 16.
16. І тоді це ми знайшли з вами кілометрів за годину швидкість другого велосипедиста. Знаходимо швидкість першого, вона на 4 км за годину більше. 16 додати 4 дорівнює 20 км за годину. А що ще потрібно знайти в задачі?
Ну, знайти
Відстань.
Відстань. Можна знайти ту, що зверху, можна ту, що знизу, вона однакова. Я візьму ту, що знизу, її, здається, легше буде шукати. Тобто 45 шістдесятих я маю помножити на х, а х це у нас 16. Тому помножити на 16 перших. Давайте скоротимо. 60 і 16. Наскільки максимально можна поділити?
60 та 16 на 6.
На 6 не поділиш 16.
Ой,
На 4 можна поділити.
ні, на 4. Так.
Так, що буде в чисельнику, що буде в знаменнику?
В чисельнику буде 4,
Так.
в знаменнику буде 20.
Ні. То на 3 буде 20, а на 4 буде 15.
А, 15.
Так, 45 і 15 можна скоротити на 15. В знаменнику буде 1, в чисельнику 3. Звідси, дивіться, в знаменнику одиниця, в чисельнику 3 на 4 – 12. Тобто 12 кілометрів. Це шлях, який вони проїхали.
Тобто це буде відстань між селами. У відповідь треба записати: швидкість першого велосипедиста дорівнює 20 км за годину, швидкість другого 16, відстань між селами 12 км. Відповідь запишіть самостійно відповідно. Я вам її продиктував. Так, чи будуть питання? Якщо не буде, тоді до зустрічі, час у нас закінчується, маємо бігти далі.
До побачення.